Вітаю на уроці української мови. Перше заняття традиційно розпочинаємо з повторення того, що було в попередньому класі. Будимо свою пам'ять і шукаємо в ній, який саме розділ мовознавства ми з вами найдовше вивчали у 7 класі. І бінго тим, хто відповів правильно – морфологія. Ідемо з вами далі і пригадуємо, що морфологія – це розділ мовознавства, який вивчає частини мови. А частини мови, в свою чергу, поділяються на три групи, а саме самостійні частини мови, службові частини мови та особлива частина мови, яка називається вигук. Що стосується службових частин мови, то їх є всього три: прийменник, сполучник, частка. Самостійних частин мови 6: іменник, прикметник, дієслово, прислівник, займенник та числівник. Розгляньте, будь ласка, зараз нашого сніговичка і з'ясуйте, які саме частини мови ми вивчали в 7 класі. Перевірте, чи все ви пригадали. Те, що виділено червоним кольором, це і є ті частини мови, які ми з вами вивчили у 7 класі. А сьогодні з вами експрес-повторення цих частин мови. І почнемо з самостійних частин. Розгляньте зараз ілюстрації і спробуйте те, що ви бачите, назвати словами. Впевнена, що вам вдалося. Дівчинка біжить, малює, думає, читає, радіє. Хлопець кричить, танцює. Впевнена, що ви здогадалися, що ці всі ілюстрації ми змогли пояснити за допомогою дієслів. Дієслово – це самостійна частина мови, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Особливість дієслова полягає в тому, що воно має аж 5 форм. Перша і головна називається початкова або іще кажемо інфінітив. Вирізнити його з-поміж інших дієслів вам допоможе суфікс, який стоїть в кінці. Робити, писати, читати. Суфікс «ти». Друга форма – особова, вказує нам на те, що дію виконує певна особа. Я, ти, він, вона, або ж ми, ви, вони. Пишу, читаю, мрієш, купуєш, сплять.
Третя форма безособова. Вказує нам на те, що дія відбувається без участі особи. Як правило, такі дієслова вказують нам на явища природи – дощить, сніжить, або на стан людини – морозить, нудить. Також до безособових дієслів належать такі, які мають суфікси «но-то» – зроблено, розбито. І ще дві особливі форми дієслова. Перша з них – дієприкметник, особлива тим, що поєднує в собі ознаки і дієслова, і прикметника, і відповідає на питання «який» або «яка», «яке». Але не плутаємо з прикметником, оскільки дієприкметник вказує на ознаку за дією. Нагадаю вам наш з вами експеримент, який ми з вами робили на уроці в 7 класі, як розрізнити прикметник від дієприкметника. Пам'ятаєте наш біленький аркуш? Якщо ми будемо просто описувати його ознаки, то ми можемо сказати, що він білий, прямокутний, чистий. А коли ж ми робимо з ним якусь дію, то в нас з'являється певна ознака за дією. Зараз він розірваний. Тепер він зіжмаканий. Якщо його склею, то він стане склеяний. Тобто, коли я зробила якусь дію над предметом і називаю потім цю ознаку, то я виражаю її дієприкметником. Дієприслівник. Дієприслівник поєднує ознаку дієслова і прислівника. Це незмінна форма дієслова. Вона відповідає на питання, що зробивши, що роблячи, і вказує нам на додаткову другу дію. Наприклад, відпочивши, прочитавши, погулявши, відпочивши влітку, повернувся до занять. Або прочитавши книжку, пішов у магазин. А ще дієслова поділяються на дві дієвідміни. І для того, щоб з'ясувати, до якої першої чи другої дієвідміни належить дієслово, нам треба лише поставити це дієслово в третю особу множини і подивитися, яке з'являється закінчення. Наприклад, беремо дієслово «збирати», ставимо його в третю особу множини, а третя особа множини – це вони. Вони що роблять? Збирають. Бачимо, що у нас з'явилося закінчення ють, уть, ють означає першу дієвідміну.
Якщо візьмемо інше дієслово, наприклад, летіти, знову ж таки, ставимо його в третю особу множини. Вони що роблять? Летять. Там у нас закінчення ять, так, ать, ять – це закінчення другої дієвідміни. А далі ми з вами поговоримо про частину мови, за допомогою якої ми можемо вказати на місце, час, спосіб дії, мету дії, причину. І така частина мови називається прислівник. Прислівник є незмінною частиною мови, а ті прислівники, які походять від прикметника, можемо також поставити у ступінь порівняння вищий та найвищий. Наприклад, високо, вище, найвище, більш високо. Завдає нам трохи клопоту прислівник своїм правописом. Хоч найчастіше прислівники ми пишемо разом: взимку, восени, навесні, зліва, справа, вгору. Але також у нас є випадки, коли прислівники треба писати з дефісом або з двома дефісами, або ж окремо. То тут у вас є шпаргалочка для самостійного опрацювання. У сьомому класі ми з вами вивчили всі службові частини мови – прийменник, сполучник та частку. Нагадаю вам відмінність службових частин мови від самостійних. Найперше, вони не мають ніякого лексичного значення, тобто нічого ці слова не означають. Друге, вони не відповідають ні на яке запитання. І третє, для чого ж вони нам потрібні і чому вони так називаються службові? Службовими вони називаються через те, що допомагають нам у зв'язку слів у словосполученнях або в реченні. Також надають окремим словам або реченням смислових або емоційно-експресивних відтінків. Частки також можуть нам допомогти утворити нові слова або форми слова. А ось тут маєте шпаргалочку для правильного написання часток. Завершили сьомий клас вивченням особливої частини мови, яка називається вигук. Вигук виражає почуття, емоції, волевиявлення мовця, не називаючи їх. І поділяються вигуки на чотири групи. Перша – емоційні, які допомагають виразити, висловити свої емоції – страх, біль, радість. Наприклад, тю, фе, ах, ой, ай.
Друга група спонукальні. За допомогою цих вигуків ми ніби намагаємося спонукати людину до якоїсь дії. Марш, геть, ц, цить. Третя група етикетні. Виражають привітання, прощання, сподівання, подяку, пробачення. Наприклад, будь ласка, на добраніч, дякую. І четверта група звуконаслідувальні слова. Це слова, які повторюють навколишнє середовище, звуки і шуми різних явищ природи або звукові сигнали тварин. Наприклад, кукаріку, дзінь, няв і так далі.